Я вітаю вас, водолії, вітаю вас з усіма святами, які до нас наближаються. Будьте щасливі, живіть в мирі, нехай всі ваші бажання здійснюються і щоб ви, головне, були натхнені в цьому житті. І зараз будемо говорити про двадцять шостий рік. Буде цікавий рік, це такий новий прорив, прорив нашого життя. Ми переходимо на новий level, на новий рівень, на новий щабель. Рік двадцять двадцять шість, якщо скласти, це буде одиниця, а це новий початок. двадцять п'ятий це було дев'ять, це про завершення, про те, щоб зробити аналіз, погорювати, позгадувати, що ж з нами сталося, служити комусь, бути милосердним, співчувати. Це така трошки як жертовність, але це про завершення. І от одиниця – це вперед, новий початок, рухатися, осваювати якісь нові території, нові умови життя, тому що буде дуже багато чого нового починатися. І давайте саме для вас, водолії, що ж чекає саме вас у двадцять шостому році. Відразу скажу, що тричі ретроградний Меркурій у нас буде в цьому році. Я вам скажу дати, і найкраще в ці дати не приймати якісь важливі рішення, не починати чогось нового, звісно, не одружуватися, не вирушати в якісь далекі подорожі, не починати, наприклад, нову справу або не відкривати бізнес новий. І отже, ці дати з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, далі з двадцять дев'ятого червня по двадцять четверте липня і з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. От в ці дні слідкуйте за тим, що навколо вас відбувається, слідкуйте за своїм мисленням, за своїми словами, за технікою своєю слідкуйте, за цифрами, за любою інформацією, яка навколо вас. Дивіться, спостерігайте і аналізуйте, що ж Всесвіт вам показує. Тут можуть повернутися минулі друзі, минулі стосунки, якісь минулі розмови. Щось потрібно буде доопрацьовувати. І далі у нас цікаво, Нептун в цьому році остаточно переходить в знак Овен на чотирнадцять років. Він чотирнадцять років минулих ішов по знаку Риби. Йому там комфортно, він управитель цього знаку, але Нептун саме в рибах дає багато ілюзій, дає тумани, темні води, незрозумілі, обмани, нечесність. Коли ми сприймаємо ілюзію за реальність. І такі відчуття ми і бачили, ми співчували, ми були як жертви. Добре, якщо хтось пішов у творчість. В плюсі Нептун в рибах дає дуже глибинні пізнання, дає дуже багато винагород, тому що саме там, на дні океанів, у нас лежать скарби, а Нептун – повелитель морів і океанів. Але Проаналізуйте, як у вас цей період пройшов. чотирнадцять років це могли бути стани м, такої ілюзії. І для вас саме водолії це був другий дім, а другий тут про кошти. Ви могли мати якісь ілюзії, якісь нечесності або неясне бачення стосовно заробітків і самоцінності. Але зараз він переходить в Овен, у ваш третій дім. Овен про ясність, про чіткість, про ясне бачення. Нептун тут наче відкриває очі і каже: о, я зрозумів, що мені робити, куди рухатися, де творити, кого любити. Тут стає все більш ясніше. І для вас саме водолії, тут ваші слова, вони стануть як магією. Нептун також відповідає за духовність, за цю всю магію, таємниці також. І тут ваші слова будуть такими чарівними прямо. Ви можете писати щось незвичайне, казки можете писати, складати якісь сценарії дуже цікаві, можете щось творити, можете продавати свою творчість, це також третій дім. І тут про те, що ваші ідеї можуть надихати і вести за собою інших людей. Ви можете так розказувати про щось, про якусь свою ідею творчу, що люди будуть це у вас купувати. Можливо, ви проявитесь як лектор такий грандіозний, будете розказувати якісь речі, але це щось таке більш духовне. Те, що людям буде йти прям до душі, ваші слова будуть прям лягати на душу людям. І ви самі будете це робити від душі. Це на найближчі чотирнадцять років. Ви побачите якісь зміни у вашому оточенні, друзі можуть змінитися до більш таких душевних, теплих стосунків. І ще дуже важливо в цьому році, у нас кармічні вузли змінюють свої знаки. Кармічні вузли – це дуже важливі точки в карті. Це взагалі вони найближче впливають, якби найсильніше ми відчуваємо їхній вплив, а також вплив планети Сатурн. І вони переходять у ваш знак, на вісь Лев-Водолій. Півтора року вони йшли по осі Діва Риби, і тут ми бачили, що ми кармічно десь страждали, горювали, були як жертвами начебто. Знову ж таки були тумани, ілюзії, щось незрозуміло, щось нас кудись вели, ми не розуміли куди, як ті їжачки в тумані. Але зараз вони двадцять сьомого липня в цьому році переходять уже на півтора року у вісь Водолій Лев. А ви самі, водолій, знаєте, що ви не любите ніяких там залежностей, прив'язаностей, ви любите свободу, незалежність, любите рух вперед, любите все креативне, ви такі аватари, ви можете сяяти новими ідеями. Також знак Лев, який напроти вас знаходиться, він має багато сонячної енергії. Він про те, щоб навіть давати покровительство людям, які в цьому нуждаються, для те, для того, щоб сяяти іншим. Лев про чесність, рівність, про гідність. Це у вас вісь перший сьомий дім. Буде стосуватися багато змін Саме вас, вашої ідентичності і вашого партнерства. Тут буде більше ясності, більше розуміння і більше свободи. Ніхто не заставить вас бути прив'язаним, бути такою жертвою, ви зараз будете сяяти і допомагати своїм партнерам сяяти, або партнери будуть вам допомагати. Лев, він любить сидіти високо, в нього є трон, в нього є корона, і він відчуває себе дуже гідно і не любить, коли хтось чіпає його корону. І отже, рухайтесь, водолії, і перше сонячне затемнення, затемнення у нас відбудеться уже в вашому знаку у водолії, в двадцять дев'ятому градусі, тому що вузли рухаються назад, із риб вони прийдуть у водолія, але з останнього градуса. І от сімнадцятого лютого ви вже відчуєте це у вашому першому домі. Ваше особисте почнеться перезавантаження, нова ідентичність, новий ви, можливо, захочете і зовнішність якось свою змінити, або вона сама якось зміниться, або якісь кармічні питання будуть приходити, і щось вас буде Всесвіт взагалі запитувати. А хто ви? А що ви можете показати? А взагалі як ви себе ідентифікуєте? Взагалі, саме головне питання – хто я в цьому житті? Як я можу сяяти? І ви обов'язково знайдете відповіді на ці питання. Може бути трошки складно, тому що кармічні вузли, як я сказала, вони трошки як заставляють зробити зсув. Тому можете відчути навіть якусь темноту, тому що затемнення вони м, працюють так, що закривається світила наше, закриваються сонце і місяць, і начебто не видно шляху, не розумію взагалі, хто я, а взагалі, як я можу допомагати Всесвіту, як мені жити, які в мене мрії, які мої ідеї, де і мої, а де нав'язані мені. Але саме ця темнота заставить вас вийти на світло. Ми, коли темно, ми більше шукаємо вихід, як же вийти з цієї ситуації. І тому вам буде не скучно, водолії. І третього березня вже відбудеться повне місячне затемнення. Тут воно ще буде по осі Діва Риби, як я говорила, ваш восьмий, другий дім. Щось закривається і у питаннях фінансів, ваших фінансів. Тобто тут можуть бути борги, як фінансові, так і емоційні, так і енергетичні якісь борги будуть закриватися потихеньку. І ви будете повертатися до себе, знаходити в собі сили, не користуватися, наприклад, чужими коштами, або чужою якоюсь енергією, або якоюсь чужою допомогою. Будете самі виходити на те, щоб самі знати свою цінність, самі заробляти, самі себе утримувати, або якщо ви і отримуєте якусь допомогу, там фінансування, наприклад, від держави, чи там від чоловіка, чи від дружини, то ви будете вже по-іншому до цього ставитися. З довірою, нема залежності від цього у вас, а просто, ну, так вам так потрібно жити. Ви, тому що в мінусі тут восьмий дім, він дає залежності. Нам хтось щось дає, і ми відразу залежні. Але коли через довіру і через прийняття, нема ніяких залежностей, нам Всесвіт допомагає, ми приймаємо, ми вдячні, поважно ставимося до себе, до партнерів і рухаємося далі. І далі у нас чотирнадцятого лютого також важлива подія, Сатурн остаточно переходить у знак Овен, також, також у ваш третій дім. І тут про те, що мислення ваше стає більш таким дисциплінованим, можливо, більш жорсткішим, але про те, щоб воно буде чітким. Слова ваші будуть мати великі наслідки. Так я говорила, туди зайшов і Нептун на чотирнадцять років, і Сатурн туди на два з половиною роки до вас заходить. Він уже трошки заходив, ви, можливо, це вже відчували, що щось відбувається у оточенні вашому, щось відбувається у вашому мисленні, у тому, як ви виражаєте свої думки. Він заходив протягом двадцять п'ятого року, але знову ретроградно виходив, і от у лютому він остаточно переходить в Овен і там поєднується з Нептуном, і трансформація ваших думок, про що я вам вже говорила, він більш стабілізує ту енергію, яка може вам давати ілюзії у думках, у мисленні. Більш буде конкретики більше, ви точно зрозумієте, з ким спілкуватися, як спілкуватися, що вивчати, яку інформацію поглинати, де ставити якісь кордони, щоб вам не дуже загружали вашу голову якоюсь інформацією. Отут він більш стабілізує ці теми, але якісь трансформації також будуть, тому що Сатурн він несе, він в мінусі несе навіть страхи. А в кращому випадку це трансформації. Можливо, в поїздках, можливо, у тому, як ви техніку використовуєте, навіть там автомобілі, тут будуть якісь зміни. Ви захочете якось це робити по-новому, по-іншому і більш якось душевно, тому що там Нептун. А далі у нас іще Уран остаточно переходить у, у Близнюки. А Уран – це ваш управитель водолій. І він змінює знак, він виходить з Тельця, де йому було некомфортно. Телець його якби прижимає до землі, обмежує, а Уран – це дуже багато повітря. Але зараз він двадцять шостого квітня переходить остаточно у знак Близнюки, І про те, що політ фантазії безмежний, якісь нові ем, ідеї, якісь реформи, революції навіть він несе. Він не згодний жити по-старому, ну так як ви, водолії. Ви такий проривний знак, вам постійно хочеться нового, постійно оновлення. Ви такий молодий знак, ви завжди будете молоді, і Уран відповідає за молодість. І до вас приходить у п'ятий дім. Ви можете знайти нове кохання, молодих людей, якихось цікавих поряд з собою. Можете дітям приділяти багато уваги. Він заходить на п'ять, на сім років туди. Це про творчість, це про те, що все це якби вибухає новизною, у вас фонтанують ідеї, ініціативи дуже багато, ви хочете щось говорити, щось людям доносити. Я ж знову говорю, можливо, ви як лектор будете проявлятись через інформацію, можливо, писати книжки, передавати якусь інформацію дуже таку цікаву, творчу, таку новітню. Тут про багато емоцій. Можете переїжджати десь далеко, можете просто літати, перельоти, тому що це все про повітря. Можете навіть працювати десь як стюардесами, наприклад, або в туризмі, і люди, які дуже багато подорожують, і це дає гарний настрій, це дає позитивні емоції. І ви просто дозволяєте собі бути іншим. Ви інші, ви показуєте себе по-іншому, тому що п'ятий дім – це показати себе. Ось я який, будь ласка, спостерігайте, дивіться на мене, звертайте на мене увагу, креативність якась, нові технології будете приміняти у творчості. Можливо, відкриєте якусь там або свою студію креативну, таку творчу, можливо, не знаю, якісь салони, а можливо, для діток щось будете організовувати, якісь свята, наприклад, і у вас будуть нові й нові ідеї приходити. І далі у нас тридцятого червня також важлива подія, Юпітер переходить у знак Лев. Для вас це сьомий дім, і тут про масштабування ваших стосунків. Можуть прийти нові партнери, можуть прийти нові стосунки, може бути розвиток, партнери можуть вам допомагати. Юпітер – це сама велика планета, вона називається як гуру на санскриті, а гуру на санскриті також переводиться як важкий. От такі прийдуть партнери, масивні, такі важкі, масштабні, які вам дадуть якісь винагороди, якісь подарунки можуть давати. Просто вас підняти на новий рівень. Юпітер – це як вчитель також. І згадайте, таке ж саме положення у вас починалося дванадцять років тому. Що у вас там було? Що було у партнерстві, у стосунках? Також може впливати це і на вас, як на особистість, тому що, як ми говорили, Лев і Водолій – одна вісь.
Щось змінюється у партнерстві, змінюється у вас самих. Це так працює. Можуть зростати ваші союзи. Наприклад, наприклад, більше стає партнерів по бізнесу, більше клієнтів, більше пацієнтів буде до вас приходити. Важливі угоди будете заключати. Можливо, також ваші вороги вийдуть на світло, ви їх уже явно побачите, вони не зможуть уже приховуватися. Це відбудеться тридцятого червня, а до цього ще буде Юпітер йти по вашому шостому дому, і тут буде розвивати ваш бізнес, вашу роботу, здоров'я може ваше покращитися в перші півроку, розпорядок дня може змінитися до кращого, можете покращити своє харчування або на спорт піти, а вже наступні півроку, двадцять шостого, ви будете розвивати свої стосунки, масштабувати, і там якісь зміни. Дуже також буде багато чого цікавого. Якщо, до речі, у вас юридичні якісь питання, також вони будуть йти на лад. І далі у нас знову затемнення у серпні пройде з дванадцятого по двадцять восьме. Довіри до партнерів, довіри до тих коштів, які вам, ну, наприклад, хтось довіряє. Ну, наприклад, ви бухгалтери, або, або ви працюєте в банку, або ви отримали якусь спадщину. І от як ними розпорядитися цими грошима, щоб не потрапляти в якісь спокуси, а робити все чесно, правильно. По цій осі Діва Риби у вас буде часткове місячне затемнення, яке відбудеться двадцять восьмого серпня, а повне сонячне затемнення, яке відбудеться раніше, і це буде початок коридору затемнення, відбудеться дванадцятого серпня. І для вас у сьомому домі, тобто це відбудеться у двадцять першому градусі Лева. І тут про те, що рівність, чесність у партнерстві. Буде працювати ваша вісь, ваша особистість буде змінюватися, ваше партнерство буде змінюватися. І тут ви як нова людина, нова особистість. А затемнення коридори нам дають, знову ж таки, як я говорила, зсув, якісь зміни по цим осям, тобто закриваються у вас сфери фінансові і починається реконструкція вас самих і вашого партнерства. Отут споглядайте, не бійтеся, ну, тобто будьте трошки уважні, що відбувається, тому що можуть наганяти страхи ці вузли, Раху і Кету, взагалі це як дракон, якому відрізали голову, і він злий на наші світила, на місяць, на сонце, закриває їх собою, так, так він їм мстить. І ми всі люди це відчуваємо в ці коридори затемнення, можемо робити помилки, тому що як начебто темно. Можемо неправильно ставитись до себе, це в ваших ситуаціях водолії, можемо до партнерів ставитися якось зневажливо, але розумійте, що це цей дракон вас спокушає на якісь дії. Тримайтеся і знайте, що тут зариті великі ем, скарби, але їх потрібно знайти.
І далі ще важливо, у нас Венера буде йти ретроградно з третього жовтня по чотирнадцяте листопада. Вона в Скорпіоні почне свій ретроградний рух і дійде до Терезів. Для вас це десятий і дев'ятий дім. Венера ретроградна – це важливо. В цей час не одружуйтесь, не заводьте якісь нові стосунки, можуть повертатися кохані люди з минулого. Якщо ви в цей час, наприклад, познайомились з кимось, або вас дуже тягне шлюб заключити, або розлучитися може бути при ретроградній Венері, то не робіть цього краще. Перекладіть на інший час, тому що в цей час Венера ближче до Землі, але вона працює трошки якби в іншу сторону. Вона як перепровіряє, вона як робить аналіз, а наскільки це кохання справжнє, і ці стосунки можуть не видержати часу потім, коли Венера піде прямо, заспокоїться, піде в свій рівний рух, ви можете зрозуміти, що це взагалі зовсім не те, що ви кохаєте і що вам взагалі подобається. І ви там не відчуваєте балансу, рівноваги. А от якщо з минулого будуть люди повертатися, кохані чи там друзі, до яких ви гарно ставились, тут просто поговоріть, щось виясніть, щось доведіть, дайте людині зрозуміти, що кохання все одно залишилось, ви все одне, все одно з трепетом ставитесь один до одного, тому що на цьому тримається весь світ, на коханні. Але у вас саме дев'ятий, десятий дім, і тут більше люди з кар'єри, стосунки якісь, де ви, можливо, навчалися з кимось разом. Тут, можливо, люди з-за кордону можуть повертатися. Тут про те, що саме і ваша кар'єра, і ваша репутація будуть проходити такий контроль, аудит, аналіз, як же це все було. І головне тут не продавати душу, а, ну, тобто не зраджувати свою душу, а продовжувати кохати і цінити себе. Тому що Венера за цінності відповідає. І тоді у вас буде і баланс, і рівновага, і щастя, яке дарує Венера, і кохання обов'язково. Просто цю ретроградність витримайте, даруйте людям красу, любов, гармонію, і це ж ви отримуєте назад до себе. Отакий у нас буде двадцять шостий рік, водолії, дуже прекрасний до вас, для вас, незвичайний, чарівний, і буде дуже багато здивувань у вас в цьому році. Я вам бажаю всього самого найкращого, щастя, розвитку, натхнення і кохання. І будьте щасливі, і до зустрічі!